Близько півсотні жителів перекривали дорогу державного значення Мостиська, Самбір, Борислав. Це перекриття було анонсоване, тому що люди незадоволені якістю робіт. Капітальний ремонт тут почали ще у дві тисячі двадцятому році, однак не завершили через війну. В аварійному стані залишилось близько двадцяти кілометрів, і жителі переконані, що виділені кошти розікрали. Натомість у службі відновлення і розвитку інфраструктури у Львівській області, що тримає на балансі дорогу, запевняє, що коштів просто немає. Наша журналістка Оленка Лещенко була, коли перекривали дорогу. Оленка зараз зі мною в студії. Оленка, привіт.
Вітаю, Таня. Доброго вечора, глядачі.
Так. Отже, ти була присутня двадцять шостого квітня.
Так.
Вчора ми повідомляли, що люди продовжували перекривати дорогу. Що відбувалося тоді, хто вийшов до людей, що людям пообіцяли і чи до чогось договорилися?
А тоді в п'ятницю, двадцять шостого числа, було близько п'ятдесят-сімдесят людей. А, хочу перш за все розповісти, як налаштовані були люди. А люди, більшість розуміли цю ситуацію, тому що вони за таке перекриття, за таку мирну акцію, і вони все ж розверталися автівками і об'їжджали. Насправді там об'їжджати там, ну, десять-п'ятнадцять кілометрів не так вже й багато. Але були ті, які налаштовані негативно. Тобто ті, які і кричали, і <laughs> лаялися.
Водії, водії ті, що проїжджали, ага.
Водії, так, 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 так.
Угу.
А вони казали про те, що а, можуть хоча б пропускати а, тим, кому потрібно там або в лікарню, або там до дітей і так далі. Хоча винятки такі робили, а, як організатор акції, так взагалі учасники цього мирного протесту. А, ось. Але були навіть і незадоволені серед поліцейських.
Угу.
А, наприклад, а, виконуючий обов'язками начальника Самбірського відділу поліції сказав, що наша функція забезпечувати порядок, а проте він намагався домовитися, щоб організатор акції пропускав хоча б раз на півгодини абсолютно всіх людей.
Угу.
Ну, звичайно, що це було б неефективно, тому що який це тоді протест, який це мітинг, якщо а, будуть всіх пропускати хоча б щопівгодини. А ось до людей близько, мітинг розпочався а, о десятій годині, і близько третьої до людей вийшов а, представник Укравтодору а, з Наталією, з Надією Пупою, перепрошую, начальником управління соціально-економічного розвитку Самбірської районної державної адміністрації. А, і повідомили вони про те, що в понеділок в п'ятнадцять нуль нуль проведуть для а, учасників збори, де домовляться про щось конкретне.
Угу. Угу. Ясно. Про те, що чи домовилися, будемо зараз говорити із активістом, організатором перекриття Володимиром Виноградським, який у нас був в етері, який попереджав про те, що планують місцеві мешканці.
Так, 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 так.
Але вчора знову продовжили, знову продовжився мирний, мирний мітинг жителів. Дивилися на сторінці пана Володимира стрім. Пан Володимир з нами на зв'язку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Так, ну скажіть, пане Володимире, що вчора було? Чи була робоча нарада, чи була робоча зустріч і чи ви до чогось домовилися?
Дивіться, вчора ранком ми обіцяли, що ми пів восьмої рано перекриємо дорогу. А я приїхав трошки швидше на півгодини, на годину часу. Я приїхав пів сьомої в село Бісковичі, де ми мали перекривати дорогу. Всі водії спеціально поїхали пошвидше, бо знали, що ми перекриємо дорогу. Всі намагалися нас об'їхати, їх нікого ця дорога на, направду не цікавить, я не знаю, як вони можуть так жити і так користуватися такими дорогами. Ну, стояли ми десь до години третьої, пів четвертої. Тільки пів четвертої до нас приїхали, не до нас приїхали, приїхали в Бісковицьку О Т Г, приїхали в начальник, цей, голова райдержадміністрації, яке прізвище, Ільчишин Іван Іванович, приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг у Львівській області, приїхав, прийшов працівник С Б У, не знаю, яке він має відношення до дороги, прийшов виконуючий начальника обов'язки е, Самбірської поліції Голубець Василь, також був присутній голова О Т Г е, пан Яремко Михайло, о, і Надія Пупа була присутня. Вони мали прийти до нас, вже мали бути з якимись, ну, відповідями, з якимись конкретними цими, ну, відповідями, що, коли, як будуть щось ремонтувати. Вони всі при цьому нас намагалися знову переконати, що немає грошей. Кожен день, коли ми десь не телефонуємо, нема грошей, нема грошей, нема грошей. Я зайшов спеціально в інтернет, подивився, написав, де зараз ремонтують на даний час дороги. Дивлюся, там ремонтують, там ремонтують. В Умані виділили п'ятдесят мільйонів гривень на ремонт одного кілометра дороги. Всюди виділяють. Всюди, ну всюди, де, де стріляють, ремонтують, там ремонтують. Наша влада, ну, наші, наша служба автомобільних доріг у Львівській області нас не чує. Ще одне, в нас вчора прийшло чотирьох чоловік ініціативної групи, там до них в О Т Г, в кабінет, і ось заступник начальника служби автомобільних доріг сказав е, до трьох жіночок, які були зі мною в кабінеті, Показав на мене, тикнув пальцем, сказав, я би цю дорогу зробив давно, але ось через цього чоловіка я цю дорогу ремонтувати не буду.
Ах, он то через кого нема дороги в Біско.
Тому що він зробив.
Ах, он то в, в чому корінь зла.
Так, так. Він
А чому він так сказав, про що
Ага.
сказав, він сказав, він сказав, що я рулеткою міряв траву і відправляю на гарячу лінію Укравтодор всі е, недоліки їхніх робіт.
йшлося? Угу.
Було таке, я рулеткою міряв, о, я міряв траву, була трава вище двох метрів. По обочинах обочини не косили. Причому Мостиський район, Дрогобицький район, Городоцький район, всі райони щось роблять. Наша служба автомобільних доріг у Львівській області, в Самбірському районі взагалі нічого не робить. Дивіться, вже кінець квітня, могли, погода в ідеальному стані, могли багато роботи зробити. Вони що? Вони нам погрожують, що вони заблокують нам повністю дорогу сюди на Бісковичі. Е, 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 вони мотивують це тим, що є аварійний міст, і що вони просто от нам на зло хочуть перекрити дорогу. Але е, е, ми трошки не здаємося.
Вони це хто, пане Володимире? Вони це хто? Це с...
Е, е, Служба автомобільних доріг.
Ага.
Заступник начальника служби автомобільних доріг.
Укравтодор.
Перший заступник, перший заступник начальника служби автомобільних доріг. Е, і ще одне. Е, є от голова райдержадміністрації пан Ільчишин, він мені вчора е, сказав так: пане Виноградський, ви хочете мати проблеми? Я проблем не хочу мати, я хочу мати дорогу. І я просто попереджаю всю владу. Дивіться, в мене отут є в руках заявка на те.
То ви вже погодили, так?
Так, вчора ранком, дев'ята година, п'ять по дев'ятій, я заніс е, заявку про перекриття дороги в селі Бабино, дорога Львів-Ужгород державного значення, в селі Стрілковичі з боку Старого Самбора та в селі Бісковичі. Ми перекриємо всі три напрямки, щоб нас не об'їжджали, щоб не було хитрих, розумних досить таких, знаєте. Ну, нехай на мене не ображаються водії, ну, будемо пропускати свідомо, будемо пропускати е, спецмашини, е, аварійну газову службу, пожежну, швидкі і так далі. На сьогоднішній день вже в мене є сто людей, які згідні, які згідні їхати на акцію протесту. Я вважаю, що по тридцять чоловік поки що нам на кожну ділянку, де ми будемо блокувати, вже є готові. Так, нехай вони мені просто не погрожують якимись там справами. Вони спочатку нехай знайдуть тих, хто розікрав кошти до війни, і нехай за ці кошти ремонтують нам дорогу.
В нас, ну, просто вже безвихідь, ну, нереально їхати. Ми їдемо дванадцять кілометрів в годину часу.
Пане, пане Володимире, дивіться, значить, давайте по хронології. В двадцятому році розпочали ремонт, так? А зараз кажуть, що коштів немає, тому що війна.
Так.
Ну, два роки можна було...
В двадцятому році кошти вони повернули е, назад в державний бюджет, бо не були освоєні. В двадцятому році.
Не, бу... не було освоєння. А скажіть, будь ласка, яка ціна питання?
Так.
От скільки коштує ремонт, е, ну, хоча б там, ну, я не говорю за капітальний, а ямковий ремонт тимчасовий.
В, на, в нас є дванадцять, у нас є дванадцять кілометрів цієї дороги. Вчора заступник начальника служби автомобільних заявив, що на цю дорогу потрібно двісті двадцять мільйонів гривень. Ну, я не знаю, звідки він такі ціни бере.
Може, це разом з мостом?
Ну, я не знаю, як він думав, може він думав до його хати відразу дорогу собі, напевно, ще
А може, а мо, а може ви, він так вас любить, що хоче вам автобан зробити?
Напевно, напевно, з освітленням, з освітленням. Вони мене дуже всі люблять, і я сьогодні був у військкоматі там по своїх справах, а мене питають, а ти ще не сидиш? Ти ще не сидиш? Ось так. Ось так. Такі справи.
Ну, я була в п'ятницю, коли е, на перекритті, то казали от представники Укравтодору, що саме е, виділили кошти, але припинили коли роботи, і коли почалась повномасштабна війна, то тоді кошти скерували на потреби Збройних сил України, ну, на оборонний фонд якийсь.
На, а скажіть, будь ласка, ви...
Вони нас дурять, вони нас дурять, тому що в інших областях роблять. Чому в інших областях грошей не беруть війну, а, а беруть тільки з нашого району Самбірського?
Ну, дивіться, вам треба...
Нехай зроблять ми.
Так, тут, тут би добре було запитами скерувати, куди ці гроші пішли, скільки коштів було виділено, чи була виділена вся сума і коли вони відправили, якщо починали ремонтувати дорогу у двадцятому році.
Так. Вчора, вчора цей заступник пана Берези, перший заступник пана Берези, начальника служби автомобільних доріг, сказав, ну щоб ми шукали кошти, пишіть в кабінет міністрів, пишіть ще десь там, шукайте, шукайте. Ну як шукайте? Ми вам заплатили, а ви наші гроші забрали.
Так, і в п'ятницю про це говорили, про те, що або кошти можна скерувати з громад, до прикладу, Самбірської громади, можливо, Лова виділить якісь кошти, а, і тоді так потрошки.
До речі, щоб акумулювати кошти з місцевих бюджетів, ті громади, які ці люди, яких цією дорогою користуються, або із Львівської військової адміністрації, чи розглядали такий варіант, чи десь були якісь розмови?
От ніхто нічого не розглядав. Вони вчора вже мали з, з якоюсь пропозицією приїхати, а вони приїхали тільки з тим, що вмовляли нас по-новому, що немає коштів.
Кажуть, що вам погрожували.
Так, кажуть, ви хочете догратися?
І що?
Пан Ільчишин. Ну нічого не знаю, чим то буде грозити.
Ну, дивіться.
Треба, напевно, якусь зброю з собою возити.
Е, так, пане Володимире, то коли ви плануєте перекриття, коли у вас після Великодня вже?
двадцять, цей, тринадцятого, тринадцятого цей, е, травня в сьомій годині ранку дорога Львів-Ужгород е, на пішохідному переході е, в селі Бабино, о, і другий, е, другий пішохідний перехід в селі Стрілковичі.
Угу.
Це є в'їзд з боку Старого Самбора в місто Самбір, там блокуємо. І третій блокпост будемо стояти в Бісковичах, там, де от зараз ми стоїмо.
А скажіть, будь ласка, про який відрізок дороги йдеться приблизно? От це перекриття, я розумію, в трьох селах. Про який відрізок йдеться перекриття?
Так. Як ви маєте на увазі, який відрізок? Ну, до Самбора просто ми хочемо заблокувати місто Самбір.
Яку відстань? Яку відстань?
Ну, від блокпосту до блокпосту, я не знаю, ну, до Самбора тут від Біскович до Самбора є десь три кілометри, пізніше від міста Самбір до села Бабино там десь п'ять кілометрів, а від Самбора до Стрілкович один кілометр.
Угу. Угу. А скажіть, ви от кажуть, що, кажуть дорожники, що дуже вас люблять, тому не ремонтують вам дорогу, що ви постійно е, на, на них пишете е, заяви і звернення.
Так.
Чи є якась відповідь зараз, от станом на сьогодні, від е, Міністерства інфраструктури розвитку?
Так. Вони весь час пишуть, що відсутні кошти. Відсутні кошти у зв'язку з військовою агресією. Але я ще раз під, ну, затверджую, що всюди роблять, крім нас. Не зможу цього питання чомусь зрозуміти. От, от така ситуація.
Добре, дякую.
Чому? Чому інші області роблять, а у нас в нашій? Я би ще раз попросив всіх громадян підтримати мене, під'їхати, хто може, і серйозно віднестися до цього питання, тому що то є досить важливо. І нехай це правильно зрозуміють.
Ну, ми таке, ми не за те, щоб були якісь протести, ми за те, щоб в людей була дорога і щоб вас почули. А Львівська мануфактура новин в особі Оленки нашої то буде висвітлювати, коли будуть протести після Великодня, то будемо за цим стежити.
Так. Дуже дякую.
Ви теж тримайте, тримайте нас в курсі.
Так. Так.
Дякую.
З'їмо яйко і поїдемо.
<laughs> Так, дякую вам.
Дякую. До
Так.
Так. Прошу.
тринадцятого на місці події.
Так. Це був, так, це був Володимир Виноградський, активіст, говорив про чи до, чи добилися чогось люди, коли перекривали дорогу двадцять шостого квітня вчора.
Все добре, до побачення вам.
Як бачимо, що ні, і буде перекриття коли, Оленка?
тринадцятого числа з сьомої ранку.
тринадцятого, тринадцятого числа, так що...
Так, правильно, пане Володимире? З сьомої ранку?
А Львівська мануфактура новин буде за цим стежити. Оленка, дякую. Ну, попереду, попереду протести.
Дякую вам.
Так.